Добрий вечір. Сьогодні 11 січня, неділя у мене. Я сьогодні прийшла розрекламувати вам завтрашній ефір. <laughs> Така от у вас сьогодні у мене ціль. Ну і якщо хтось буде, повідповідати на питання. Бо, дивіться, я виставила Reels вчора, мене позавчора зняв, а ні, вчора. У мене був такий, знаєте, от бувають погані дні, коли ти собі взагалі не подобаєшся, коли таке відчуття, що ти кусочок какашки. Ну таке, коротше, всі, дівчата всі розуміють. Ну і у хлопців теж такі дні бувають, коли ти просто, от, наче дивишся на себе, думаєш, боже, ну якби є нюанси. <laughs> І от я в такий день взяла і в мене виходить, я почала працювати з банками, і завжди, коли я працюю з банками, в мене завжди, завжди спочатку, ну і не тільки в мене, шкіра, як наче, знаєте, як стає рихле, бо туди ж кров почала ходити, і воно таке трошки гаденько рихле стає. І от проблема в тих, хто починає у мене займатися з банками, що вони можуть зливатись, а треба було продовжувати, бо воно потім проходить і потім екстремально шкіра підтягується. Ви це побачите по мені, бо я зараз кожен день це роблю. В принципі, я собі поставила за мету зробити 50 доглядів, поки я якраз стрибаю 50 днів. Я йду день в день. Спочатку про це нікому не розказувала, бо, знаєте, типа, щоб сама себе не наврочити. Але суть в тому, що, ну, типа, от був один такий день, коли в мене просто рихла шкіра живота, воно так некрасиво. І я взяла і в такому вигляді вийшла, зняла рілс і пояснила, що отут складочка, ну, якщо на попереку, да, то це перекос тазового дна, це сколіоз, оце так, оце так. І знаєте, я дуже багато відгуків отримала за цей рілс, і я зрозуміла, що треба пояснити. Тому завтра, 12 січня, або якщо ви в записі дивитесь і вам цікава ця тема, то ви можете знайти ефір від 12 січня, тазове дно і постава. І завтра я проведу такий ефір о 20 по Києву. Тобто о 20 по Києву я проведу ефір про тазове дно і постава завтра. А сьогодні повідповідаю на питання, розкажу таку штуку. Дивіться, я сьогодні прогуляла просто в Будапешті на гірці. Я була в такому захваті, там, де діти на санках катаються. Я давно не була взагалі, ну, по-перше, в такому великому місці. Я маленька, коли була, я ходила на санках кататися, звісно, на ці горки безкінченні. Просто в мене були і санки, і тарілки, і всякі оці попи, і все, що тільки можна. І потім в мене, коли син був маленький, то, понятно, з ним теж. Я жила на академмістечку, і це біля лісу. І там був такий пагорб, де всі діти, понятно, ну, катались на санках. Ну і, понятно, всі дорослі. Ну, що ти вже прийшов, що стоять, щоб холодно було. Ну і плюс це прикольно. Коротше, я дуже це люблю. Але Коротше, я в десь 10-му році поїхала на горки на Протасову Яру вночі на такі тарілки, знаєте, ну, така тарілка велика з ручками по бокам, з хлопцем одним, просто з нашої, ну, я займалася гунфу, і ми з ним разом, ну, типу, були з одної секції. Ну, кунг-фу, гунфу, можливо, ви чули. І, коротше, в мене от до сих пір, от тут, бачите, така точечка, як опік. Ми так гепнулись. Ми розірвали цю тарілку, отак от все я зчесала, я її тримала, виходить, і вона оторвалась, і я отак этой рукою, костяшкою тормозила о схил, отак. Ну, типу, їхали так і здерла шкіру, і от в мене до сих пір залишився цей шрам. І питання в тому, що ну, з тих пір я на горках не була. І от сьогодні я помітила таку штуку. Дивіться, я сьогодні, ну, я познайомилася з людьми і пояснювала там якісь штуки, там, чим я займаюся, ну, їм цікаво було, там, я трошечки сказала. І про можливості. В мене надзвичайно збільшені можливості, ніж у інших людей, хоча я не вважаю, що це пік. Бо я можу подорожувати, в мене працюють коліна, в мене достатньо гнучке тіло. І це не про красу і не про фішки для інстаграму. Я ж вам не показую, ну я сижу на шпагаті. Ну, типу, я ж не показую кожен день, я сижу на шпагаті. Ну, типу, це для того, що от взагалі для чого робиться розтяжка? Да? Розтяжка робиться з двох причин величезних. Перше – це збільшити гнучкість, а гнучкість – це збільшення амплітуди руху у суглобі. Тобто повністю, щоб працював суглоб наповну, треба збільшити його амплітуду. І коли ми розтягуємося, ми дозволяємо цьому суглобчику, ну, правильно працювати. Тобто він тоді не трошечки так змащується, а вповну може змащуватися. І друга причина – це ми розтягуємо м'язи, якщо вони спазмуються десь. І там уже кожен сам із тренерів, із викладачів, там, кожен сам уже там крутить, як він хоче, для того, щоб, ну, досягти ту ціль, яка там анонсована, наприклад. Да? І що я вам хочу сказати, що робота з тілом у мене особисто – це величезна ціль мати колосальні можливості. Тобто, дивіться, навіщо, от, наприклад, я розтягуюсь? Ну, мені взагалі-то, ну, пофіг на мої шпагати. Но якщо я, наприклад, на яхтингу, я яхтсмен, тянусь за мотузкою там, або нахиляюсь кудись, присідаю, і я ж не можу це робити супер підконтрольно, якщо це якась така ситуація, що треба швидко. І я можу зробити рух в тій амплітуді, в якій я зазвичай не тренуюсь.
І зазвичай такий рух якраз і приводить к травмі. Ви самі знаєте, там, не знаю, сіла незручно, там, впала незручно, ну, типа, неакуратно, там, якось там ногу підвернула, все, травма. І виходить, чим більша розтяжка, тим менший травматизм. Взагалі з травматизмом є дві теми, які я для себе, ну, виокремила і з ними працюю. Перше – це розтяжка, да, тобто це для суглобів, щоб суглоби класно працювали, щоб зменшити травматизм, оце все. А друга тема – це працювати з волокнами. Дивіться, у нас є три типи волокон. Я всім завжди показую олівці і розказую на прикладі олівців цю тему. Дивіться, у нас є три типи волокон. Перші волокна – це волокна повільні, ті, що на витривалість. От ви сидите і вас якісь волокна тримають, да, в м'язах. І вони, ну, плюс-мінус половина. От все. Оце ваш м'яз. Там відсоток трошки відрізняється у кожної групи м'яз, але плюс-мінус половина. Все, це повільні волокна. Хорошо. Із тих, що залишились, десь 10% це волокна швидкої реакції, які реагують, коли ви можете впасти, коли на вас летить м'яч, відштовхнути. А ці волокна – це такі проміжні, можуть бути цими, можуть тими. І в професійному спорті є окремий вид тренінгу, який дозволяє, дивіться, бігуни одні з суперхудими ногами, і вони дуже довго бігають, да, їм треба повільної реакції волокна. І умовно через витривалість там тренуються, спочатку ці всі відключаються волокна, їх тренують, а потім, ну, далі треба працювати. І там тренування зазвичай завжди має бути більше, ніж 45 хвилин, бо тільки після того вони включаються, і треба їх ще 45 хвилин мінімум втомити, щоб ці волокна сюди переключились. А цих буде трошечки. А у бігунів, які спринтери, у них навпаки, оці волокна, бо вони працюють від 3 до 5 секунд, вони ростуть, бо ми ними працюємо, да? Умовно, їх стає трошечки більше, ніж повільних, тобто вони майже не витривалі. А ці волокна, які перехідні, теж стають ними, тобто їх тренують. І виходить яка штука, що у бігунів, які спринтери, ви бачили ті ляшки, да? От це об'єм волокон такий. А у, ну, типу, швидкої реакції, а у бігунів стаєрів навпаки, всі волокна повільні, і вони, ну не всі, а от 70%. І вони іншого об'єму. Так ось, що я хочу розказати про волокна, нафіга я цю балалайку затіяла. От у вас стільки-то волокон швидкої реакції, да?
Ви ними не займаєтесь, тому що ви любите йогу, пілатес і не любите спорт. Наприклад, да? Таких просто мільйон, і це сама складна просвітницька діяльність, бо вони взагалі не відстрелюють, чого треба займатися тілом. І я не жартую. І от у вас стільки там волокон, і ви нормально себе почуваєте, вже 20 років ходите на роботу, з роботи, вроді не розсипались. Але через те, що ви цей тип волокон не тренуєте, от зараз суперпопулярні хіт тренування, оце сюди. Через те, що ви їх не тренуєте, їх стає умовно ніточки, вони атрофуються. Плюс після 35, плюс-мінус, стає такий процес, як саркопенія. Це коли вікова втрата м'язової маси йде. Тобто ви з віком просто втрачаєте 300 грам м'язів. Вони вже не тримаються на вас. І треба прикладати зусилля, щоб вони залишились. Но ви не прикладаєте, і вам, наприклад, уже 55, і 20 років у вас відбувається процес руйнування. І ви при цьому почуваєте себе, ну, легкість, ну, нормально, но проблема в тому, що там остеопороз, щільність кісток, оце все. Так? І у вас цих волокон ще менше стає, тому що саркопенія. Тобто, умовно, генетично так, ніхіра не робили і ніхіра не робили вообще. І от оцей маленький жгутик має спрацювати, коли ви робите крок і, наприклад, ну, боїтесь впасти. І у вас спрацьовують волокна, які в м'язах оцеї швидкої реакції. І саме їх і треба тренувати, щоб в старості себе убезпечити від побутового травматизму. Тобто ціль хіт тренувань стрибків на скакалках особисто у мене підтримати оці волокна, які, ну, плюс мені для яхтингу, але глобально мені, чесно, це для старості, це мій пенсійний фонд. Підтримати ці волокна, які дають швидку, ну, волокна швидкої реакції, які зразу реагують. І при цьому, ну, да, тобто в мене щоб було чим реагувати в старості. Тому я стрибаю, тому у мене будуть функціональні тренування, а не тому, що я хочу реалізувати якусь ціль функціональну. Функціональне тренування або тренування, які задіють м'язи від 3 до 20 секунд, це отказні підходи там, в качалки, коли ви вже не можете, да? Там, ви якраз там 3-5 секунд жмете, це останній підхід. Це стрибки, кросфіт, вони розвивають ці волокна. Сказати, що я взагалі фанатка кросфіта, ні, я його, якщо чесно, вообще, ну, не признаю. Але там є класні тренування, якщо ви розумієте систему. Просто так, ні, він не працює там, ну, на дуже багато аспектів і ще й руйнує тіло у дуже багатьох варіантах.
А для, наприклад, того, щоб взяти якісь вправи, да, от, наприклад, я функціональні вправи даю в своїх тренуваннях. Спеціально я, ну, даю в своїх блоках дуже багатьох, особливо там, де сідниці, такі. Я даю такі блоки, які підвищують пульс, і ви заходите в жироспалюючу зону. І ви в цій пульсовій зоні тренуєтесь, у вас спалюється паралельно жир, плюс підвищується витривалість. І ви працюєте там на витривалість і на от такі штуки. Там можна давати вправи з кросфіту. Таке я люблю. Так окремо не люблю. Так ось, про два методи умовно убезпечити себе в старості, да, то, що ви можете відкласти в пенсійний фонд. Перше – це розтяжка. Розтяжка допомагає, щоб була амплітуда руху в суглобах, да, в кожних. І другий момент – це, як його назвати? Ну, оці волокна, ви поняли, да? Тобто було, щоб перше, щоб ви коли умовно там потягнулось кудись, не знаю, рука, ви не травмувались, а друге, це щоб було чим реагувати, якщо ви падаєте. І от так, я працюю обов'язково на ці два пункти. М'язи теж це на старість, розумієте? Це як ото холодильник 31-го відкриваєш, і там це на свята, це на Новий рік. От м'язи, гнучкість і стрибки в мене на старість. Да, м'язами я зараз теж хочу користуватися, я хочу зараз сильно розкачатися, як там піде, я вже не загадую, тому що, блін, я планувала одне, в 25-му році пішла на 3 навчання, за осінь набрала. Ну, таке, знаєте, типу, бо сижу там по 5 годин, просто вчусь, пишу практики, вивчаю лекції по яхтингу і просто, знаєте, приросла к стульчику. І, звісно, це на тебе впливає. Тож, що я хочу розказати? Дуже важливий момент в тому, щоб ви готували себе до того, що у вас в якийсь момент стане менше можливостей тіла. І особиста моя фішка і моя величезна відмінність від інших тренерів в своїй оцій мобільній функціональності. Тобто я можу діяти умовно в незвичних умовах, позах, там, витривалості. І чого я почала розказувати про сьогодні цю гірку? Ну, типу, я там пробігла, там перелізла, туди повета, а вони не можуть, да? Хоча, ну, я якби не старша за них. І тому дуже часто саме здатність тіла зробити якісь дії і рухи, вона відрізняє мене від інших людей. Бо от у мене дуже часто ситуація така, я приїжджаю на яхтинг, починаю там щось просто жити, і потім в якийсь момент мені хтось питає, чим ти займаєшся, тому що вони так не можуть. Десь присісти, десь бета, вони постійно мені кажуть, у мене б уже так зламалися коліна.
Оце дуже часте питання, часта фраза, яку я чую. І тому, да, це стає такою як візитною карточкою моєю, саме моя мобільність, саме моя сила в цій мобільності. Тобто, що в мене багато можливостей. Ми починаємо потім розмовляти. І хтось каже, та у мене спина вже тягне третій рік. Ну, типа, я там не полізу кудись. І я реально стикаюся зараз з тим, що я зустрічаюсь з людьми, ну, умовно мого віку, туди-сюди 5 років, і вони в дуже багатьох моментах уже обмеженіші, ніж я, бо вони, там у мене вже болить спина, та я не поїду на горки. От щоб ви зрозуміли, я сьогодні слухала таку фразу, що типа I have back pain, ну, типа в попереку, типа, тому біль, тому я типа не покачусь, тому що це типа буде компресія. І я така сижу, щоб я так жила, щоб я не могла робити те, що я хочу. Ну, понятно, що всяке буває, але глобально фішка того, от навіщо займаюся я і чого я сильно не заморачуюсь, ну прям сильно таким, знаєте, зовнішнім виглядом, бо для мене мій вообще момент – це могти, саме могти, можливості тіла. От я сьогодні гасала там, поїхала, з горки з'їхала, туди забралась, туди перелізла, туди. А вони не можуть, люди, з якими я поруч була, бо у них можливість тіла не дозволяє. І так я дуже часто вже починаю зустрічати такі двіжухи. Но, знову ж таки, мені здається, що я в досить молодому віці, мені 38, і люди, умовно, з 32 там, до 40 з чимось, ну, типа, для мене це плюс-мінус один вік. Чого так стається? Непонятно. Ну, як, все, конечно, понятно, но, типа, мені прикро від цього, конечно. Тому я за можливості, і я в своїх тренуваннях дуже багато даю мобільності, я в своїх тренуваннях дуже багато даю того, щоб ви могли користуватися своїм тілом. І тому мені складно показати кейс. Я ненавиджу цю херню. Ну, типу, була жопа така, стала жопа така. Ну, а як сказати, якщо людина, не знаю, в неї дитина маленька, в неї болів поперек там 3 там, роки, вона взагалі не розгиналася, тепер, блін, офігенно, там, не знаю, на сноуборді катається. Оце для мене кейс. Оце для мене охеренно. От це результат моєї роботи. Тому, кому треба буде про тазове дно і поняття, вообще, що там відбувається і чого, що буде на моєму марафоні, приходьте завтра о 20-й по Києву сюди в Інстаграм, можете підготувати питання, я в прямому ефірі повідповідаю. У мене все, пока.